Привіт!
Привіт!
Сьогодні в нас буде дуже цікава робота. Сьогодні ми будемо працювати з тканиною. Як і будь-яка майстриня-рукодільниця, в першу чергу давайте пригадаємо, які інструменти використовує рукодільниця.
Ножиці, тканина, ну, нитки,
Голку.
подушечку, крейду.
Так, дуже багато різних інструментів. Але один з найнебезпечніших – це голки. Вони гострі, маленькі, тоненькі і можуть дуже часто загубитися.
Так.
Тому сьогодні ми будемо з вами робити таку цікаву річ, як голочниця. Дуже потрібна річ для кожної рукодільниці, для того, щоб запихати сюди голки. Поставила сюди голку, і вона вже ніде не загубиться, правда?
Так.
Я вам покажу, які зробила я. Бачите? Такі у вигляді капелюшків голочниці.
Так. Так.
Я хочу, щоб ви теж зробили такі.
Гарний.
Я хочу.
Хочете?
Так.
Добре, тоді давайте подивимося. Я взяла три кольори тканини для вас. Є рожева, червона і коричнева.
Я хочу цю.
Добре, вибирайте, що лишилось. Для початку, для роботи нам потрібно такий круг із картону. Роздаю вам картон.
Дякую.
Робимо такі кружечки з кухонного посуду. Ми відмальовуємо по контуру. Ось так вам даю. Швиденько беріть олівці і відмальовуйте. А я тим часом швиденько вирізаю.
Ну, так.
Вирізали, так?
Там, а куди контроль?
Картон. Це вже нам не потрібно. Тепер ми беремо свою тканину. Ножиці закрили всі. Беремо тканину виворітньою стороною, тою, що не гарна, розкладаємо.
Якою?
Я взяла знову для вас тарілки. Почекайте. І ми беремо тарілки. Зараз, Аня, я тобі дам. Тарілку кладемо на тканину. І олівцем дуже тяжко обводити. Зазвичай майстрині, які працюють з тканиною, користуються або милом, або такою спеціальною крейдою.
Мило?
Так, кусочком мила. Так, обводимо тканину. Анічка, тепер даю тобі. З краєчку, не потрібно всю тканину використовувати. З краєчку вирівнюєш. Все, обвели так. Добре, молодці. Тарілки в бік, вони вже нам не знадобляться взагалі сьогодні. Тепер берете ножиці і вирізаєте по контуру так, як ви обвели.
З тканиною працювати тяжче, ніж з папером. Будьте акуратні.
Ні, з картоном.
І вийдуть у нас такі кружечки.
Кружечки.
Молодці.
Я вже зробила. Я.
Вирізали.
Угу.
Тепер тканину знову складаємо, щоб вона не заважала. Прикладіть свій кружечок, той, що у вас був з картону. Покладіть його на середину вашого вирізаного кругу. Тепер спробуйте його закласти. У нас має вийти ось так. Тепер працюємо з голками. Пам'ятаєте, голка може загубитися. З голкою працювати обережно, і вона колеться.
У мене добре.
Тепер, якого кольору тобі нитки потрібні, Соломія?
Рожевого.
Прошу взяти. Тобі, Аня.
Червоного.
Добре, бери швиденько. Прошу голку. Тобі голку. Зможеш вставити?
Пока.
Ану, пробуємо.
Робити.
А тепер візьміть, будь ласка, в руку голку. Взяли. І тепер з виворітньої сторони вставляємо, з тої негарної, вставляємо голку і просовуємо на гарну.
Якою? О, куди мені?
З іншої сторони, Анічка.
З іншої цієї?
З цієї сторони.
Цієї?
З цієї. Давай я тобі допоможу. Ось так. Пробити на іншу сторону. Пробила.
Ой.
Ой, вузлик у нас розв'язався.
Або за маленький.
Ні, нічого страшного.
Ага.
І на іншу сторону. А далі ми будемо працювати швом вперед голка.
Як то що?
Такий є шов вперед голка. Він, здається, самий простий, але дуже необхідний. Дивіться. <clears throat> Робимо ось так.
Тут.
Робимо ось так. По краєчку беремо, трошки голка висунулась і знов її ховаємо. Висунулась і ховаємо. І так робимо дуже багато стібків. Якщо нитка стає короткою, і ви бачите, що вам її не вистачає, у вас починає згортатися вже отак. Правда, тканина? Тоді ви берете отой кружечок, що у вас вирізаний, запихаєте всередину тканини. Анічка, дивись, бо в тебе, бачу, така сталася проблема. Тут ми виймемо. Всередину запихаю свій кружечок.
Запихай, запихай, бо він потім може не вміститися. І отак можна трошки стягнути. І закінчуємо, далі працюємо. Все ми закінчили шити. Можна взяти з однієї сторони за вузлик, який в нас є, а з іншої за нитку, якою ми шили, і стягувати до серединки.
Я не можу щось винути.
Не вдається вийняти голку, не страшно.
А що мені далі робити?
Затягнула до серединки, все-все стягнула.
Не знаю.
Отак гарно, молодчинка. А
Більше не можу.
тепер зав'яжи вузлик. А де твій кінчик? Ось тут хвостиком зав'язуємо вузлик. Ось тут бачиш? Раз. І лише тоді, коли зав'язаний вузлик, ми можемо відрізати нитку, щоб нам не довелося шити ще раз. Тепер же відрізай.
А тут?
Так. І куди ми покладемо голку свою?
Голочниця.
Правильно. А для чого, Аня?
То щоб не загубити і щоб не шукати її.
Правильно.
Отже, витягнула нитку. Все. Все.
У всіх нас вийшли такі штучки.
Так. Так.
З однієї сторони все гладеньке, рівненьке, а з іншої отаке хвилясте, ніби, схоже навіть, ніби це спідничка така лежить. Правда?
Кинула її.
Тепер, що ми робимо далі? Це все відкладаємо. Далі ми знов беремо тканину і
Беремо ще. А яку сторону? На
тою негарною беремо, ні, Анічка іншою стороною, беремо нашу крейдочку і обводимо.
А на яку?
Нам же потрібно ще одне таке коло з тканини, але менше, ніж попереднє.
Татом.
Це буде нам якраз для голочниці. Туди, куди ми будемо запихати голочки.
Оце як?
Добре.
Я ж зробила.
А тепер ми вирізаємо. Посуд ми вже використали, скільки нам потрібно був. А тепер відставляємо його.
Я вже закінчила. І я.
Чудово, дуже добре. А тепер вам потрібно вивернути на гарну сторону.
Я вже вивернула.
Вивернули.
А я зразу так брала шило ще.
Ага, добре. Тепер нам потрібно, щоб подушечка була м'якесенька, правда?
Та тут то треба.
Щоб можна було запхати голку. Ми беремо для цього вату. Нитку ми не відрізаємо, голка в нас не загубиться, тому що вона прив'язана.
Угу.
Тепер ми беремо вату
Можна?
Тримай.
Я мамі подушечку зайву багато буде.
І запихаємо всередину вату. І запихаємо.
Мені здається, мені якраз вистачило.
А мені?
Ну, але всю запхати всередину. Далі ми знов беремо, шукаємо хвостик наш. Хвостик нитки.
А мені то.
Добре-добре затягуємо і зав'язуємо вузлик на нашій голівці голочниці.
Ой.
У нас є попередній круг, який ми вже зробили, обшили тканиною. І прикладаємо, дивимося, як виглядає наша голочниця. За допомогою спеціального термоклею
Я же. Ой.
ми беремо і приклеюємо на середину нашої подушечки. Ми приклеїмо клеєм. Це можна зробити нитками, пришити просто. Давай, Аня, ти потримаєш мою, поки я буду клеїти тобі, тому що діткам не можна користуватись таким інструментом ще.
Але може вони ще замалі і можуть попастись.
Так, тому що клей гарячий.
Та і ще може дуже липнути.
А тепер міняємося. Кожна візьміть свою подушечку.
<laughs> Так.
Бачите? Гарно вийшло.
Угу.
Але мені здається, що тут чогось бракує.
Прикрас?
Прикрас. Правильно. І я взяла таку стрічку, яку ми використаємо для прикраси. Ось в цій моїй голочниці є така. Так ніби вділ, як шарфик.
Угу. Ну, дуже гарно, гарно.
Тому я кожній з вас даю стрічку. Так, зачекайте. Вдягаємо
Я вже примірила.
нитку в голку. Виймай, Аня, свою червоненьку ниточку. Знов вберемо нитку подвійну, тому що ми робимо такий виріб, який буде міцним. Не повинно нам щось відвалюватись, правда? З однієї сторони стрічка хвиляста, а з іншої така рівніша.
Так.
З тієї сторони, де рівніша, запихаємо голку і дивимося, чи зачепився в нас вузлик.
Він може дорівнює.
Зачепився?
Так.
Ану, Анічка, що там?
Ось.
Якщо вузлик втікає, беремо по-новому.
Ой.
Давай, Аня, зробимо трошки більший вузлик, щоб він не втікав.
Я просто одну всю дирочку.
Ой, вибач, сонце.
Нічого.
Так. Пробуємо зачепити, щоб він застряг.
А це як загорнути і в'яхаєш.
Ось так. І знов таким способом, як ми шили з вами, починаємо по краю стрічечки. Там є спеціальні дирочки. І в них починаємо вперед голкою йти.
І так до кінця стрічки.
Туди і назад, і до самого кінця стрічки йдемо так.
Я вже все.
Добре, а тепер трошки так підсуньте свою стрічку на нитці. Бачите, вона така хвиляста, красива стала. Бачите?
У мене вон таке.
Нитка лишається, нитка з голкою лишається тут. І ви берете свої капелюшки, які вже зробили, і приміряєте ту стрічечку до капелюшка. Потрібно порівняти, щоб одинаково складочок було на капелюшкові. Щоб було гарно, бо буде некрасиво, якщо з одної сторони буде стрічка рівненька, а з іншої багато таких хвильок. Виходить?
Так.
Трохи там.
Ану, Аня, не бачу. Знайдіть вузлик, з якого ви починали шити на стрічці.
Я вже знайшла, коли сам початку вже.
На самому початку знайшли.
Вон тут.
Тепер обкласти його.
Як? Як хочеш?
Ось так, отак зробити. І потягнути за вузлик і зав'язати.
Як вон так?
Так, як ми робили, затягувати.
Добре. А що робити?
Я маю ось так. Дивись, що я роблю. Я беру, затягую вузлик і цю ниточку.
Да.
І зав'язую вузлик.
То мені ще голку зав'язати.
Так, голка причіплена.
Ти що до середини з голкою?
Так, не хвилюйся. Я думаю, що ти не поранишся, ти будеш працювати обережно.
Можна я візьму так трохи зав'яжу, а потім візьму надіну, бо мені так трохи важко.
А ні-ні-ні, треба так затягнути, щоб воно не відпадало. Тепер можна буде відрізати наші ниточки. І подивитися, щоб було гарно. Так наші складочки розрівняти, щоб було красиво, щоб капелюшок був такий красивий, модний.
У мене вже готово.
Так.
І що ж в нас вийшло?
Капелюшок.
Капелюшок.
Угу.
А ну розрівняти, Анічка, треба ті складочки трошки, щоб вони були скрізь рівненько.
Да. Можна я сама же?
Давай. Ти зробила.
Так.
Ой, яка краса. Ану, спробуйте поставити голку свою.
А це ж моя.
Ну, бери, якщо, можливо, я помилилась. Вставляється.
Ні, мені здається, в мене забагато чого просто.
Але як вставиться, то вже, напевно, не загубиться, правда?
У мене зам'яке.
Добре, гарно.
Як батута.
Вийшла голочниця.
Та.
Так.
Та.
Чудово, я рада. Ану, покажіть одна одній. Покажіть. Ой, які цікаві. В кожної вийшла інакша. В мене найбільша голівка вийшла, в мене найбільше голок буде.
А в мене
Найме.
найм'якіший.
Добре.
Ой, лізо.
А тепер покладіть голки туди. В ту стару нашу голочницю. А тепер я вам розкажу один секрет. Ви знаєте, що з ними можна зробити?
Який? Заколка, обруч.
Та, ти вже побачила. Ось можна зробити такий капелюшок на голову. Таку прикрасу ось тут у нас, наприклад, є. Така голочниця. І ми прикріпили до неї ще звичайну заколку. І вийшло таке в нас чудо. Ось таке. І Соломія має чудову цікаву зачіску. А твій капелюшок пасує до твоєї кофтинки. Бачите, як гарно.
Та.
Все, задоволені?
Та.
Та.
Подобаються вам ваші роботи?
Та.
Та.
Я дуже рада. Наступного разу прийдете в нашу майстерню.
Та.
Придумайте, що вам захочеться робити на наступний раз.
Добре.
Та.
Домовились?
Та.
А тепер па-па!
Папа.